Як його звуть? Нікіта? Артем? Бив тебе? А ти що робив?
Я не знаю.
Ти що робив тоді?
Кажу, не знаю.
Ти казав ну-ну-ну?
Да.
А чого він тебе бив? Що ти робив?
Я не знаю. Я не знаю.
Ти був до...
Опа!
А ти
Ти був. Дай покажу мамі букет. Тато, покажи нам маму.
тримай.
Тримай букетика. Давай на камеру покажи.
Кажи, мама, я тебе люблю.
Кажи.
Мам, та я люблю тебе. Любов. Оп.
А покажи букетика. Дай бабуся сфотографію. Ні, хай стоїть. Ота. Ой, красивий букет.
Добрий день.